Навчальний курс «Всі секрети запалювання свічки багатства» допомагає тим, хто хоче навчитися енергетично впливати на свій дохід, покращити свій фінансовий рівень, відчувати фінансову захищеність, безпеку та стабільність. Цей курс знімає страхи про ніби незрозумілі практики, які можуть бути гріхом чи чимось поганим, негативним, за що потрібно буде потім платити або бути покараним вищими силами. Також цей курс очищає від страху, як це можуть сприйняти ваші близькі та знайомі. Змінює сприйняття багатства, яке нерідко зневажається у суспільстві та вважається чимось негативним на противагу людяності та бідності. Цей курс допомагає отримати систематизовані знання та технологію, як збільшити доходи, отримати відповіді на всі свої питання та зрозумілу інструкцію, яка буде гарантовано працювати. Надасть приклади і пояснення до них, і ще розкриє знання, про які люди навіть і не задумувалися, що це впливає на заробітки. Енергетичні знання та принципи багатства, про які більшість не здогадується. Ви отримаєте матеріали курсу з наочним поясненням феншуй-технології, свічки багатства та таємне завдання для амбасадорів. За допомогою ясного розуміння та усвідомлення фінансових енергетичних законів та відповідальності за свій матеріальний стан, ви отримаєте знання, як впливати на свій матеріальний стан. Отримаєте право допомагати та наставляти інших, нести світло процвітання людям, яке дарує впевненість, радість, підтримку, допомогу спільноті однодумців та відчуття причетності до доброї справи. І найголовніше – створення гарної фінансової карми, карми процвітання, яка призведе до бажаної фінансової заможності. На курсі ми приберемо недовіру і тривожність через усвідомлення, що свічка багатства – це не вірування, забобони, магія чи якесь там чаклунство, а це феншуй-технологія, яка допомагає знизити ризики фінансових втрат у майбутньому, гарантовано збільшити свої заробітки та процвітання. Заходьте, долучайтеся до курсу «Всі секрети запалювання свічки багатства». Посилання під цим відео. Всіх буду дуже радий там бачити.